Прямо зараз з міста Рогатин до нас на сцену вийде Веселий Степан.
Так, так, так. Ну привіт, Степане.
Добрий вечір.
Що ти, як ти розказуй?
Нормально, нормально, та.
Да? Ти не, не стісняйся ж.
Та ні, все добре, я просто дуже довго йшов.
Да?
<laughs> З Рогатина.
З чим прийшли?
Е, та вже все з'їв, Юра.
Степан Михайлович, в мене вже скули ходять ходором. Давайте.
Ходором.
Ну та, тому що ви дуже, ви дуже такий веселий чоловік, харизматичний.
А, до речі, якраз кажуть, що я схожий на Ходора. Якщо правда. <laughs> Та-та.
Можливо, вже переходите на першу хвилину та й вже будемо вигравати гроші, бо відчуваю, є у вас бажання
Та вже пора, пора.
І потенціал.
таке.
Е, якщо ви готові,
Та, та.
зал вас підтримує, я вас підтримую, коміки.
Поїхали, і ми вас підтримуємо. Успіху!
Дякую, дякую. А, вже вс- то вже, та? Чекай <laughs> секунду, я перепрошую. Зараз. Е, переписую квартиру. А, то, пере... то діда, я вибачаюся. Що, що робити? <laughs> Коротше, анекдот. Маю анекдот. Коротше, є жінка, два роки жила без чоловіка. Ну, самі знаєте, як то жінка без чоловіка живе, ні, ні, там, ні цвях прибити, ні лампочку відкрутити. Ну, але в якийсь момент збирається жінка в магазин по хліб. Йде в магазин, підходить до магазину, бачить, під лавкою лежить мужик. Дивиться на мужика, дивиться по боках, нема нікого, думає, треба забрати. Але зайду, куплю хліба, вийду, буду йти додому, заберу. Зайшла, купила, виходить, дивиться під лавку, блін, нема нікого. Така, йо-майо, таке та якби два роки хліба не їла. Поняли, типу? Та якби два роки сексу не мала. Хліб, секс, ну, коротше. Е-
Додавив! Додавив! Леся прямо на останній секунді.
Можна зразу.
Зразу?
Так.
Е, принесіть йому зразу. Чи, а, во, вибачте, вибачте, вибачте. Юрочка, для тебе. На п'ять тисяч гривень іде у нас Степан Веселий. Поїхали.
А, що, я, ага, я ще фанат українського футболу. Та, дивлюсь український футбол, раз взагалі вирішив подивитися під Потапа. Включив на фон музику. Ну, коротше, той матч я додивлявся в лікарні вже. Е, а, анекдот маю. <laughs> Коротше, сидять в, в ямі звірі. Попали в яму звірі, і сидить вовк. Ну, там тиждень, другий, ну, вовк як старший, е, так, якби серед звірів, через два тижні каже так, а давайте... Ні, не той анекдот, той довгий і не смішний. З Телеекспрес його прочитав, пам'ятаєте? <laughs> Телеекспрес. Е, приходить, а, приходить мужик, коротше, в магазин. Каже, дайте, будь ласка, кефір.
Що було?
Леся, ну так грошима розкидуватися, ну ти маєш совість.
Ну просто, ну він так смішно розказує, ну ви не чуєте, як він смішно розказує.
Це ж відомий анекдот? Чи це ваш анекдот?
Ні-ні, це все з інтернету.
А, просто так, да?
Так.
А у вас в анкеті написано на питання, що відрізняє Юрія Ткача серед інших коміків, ви написали: Юру відрізняє його неординарність, а далі не знаю, як це пояснити.
Ну, так як написано, так і є.
А про Лесю що ви написали, Юра, прочитай?
А про Лесю написали, що Лесі Нікітюк подобається все, а особисто її погляд. А ну зроби.
Так, дуже все, я далі не йду, коротше.
Та чекай, Степан, то ж треба виграти гроші якісь.
Для мене гроші не щастя.
А що щастя?
Ну, просто приїхати, втікнути від батьків сьогодні на цілий день приїхав.
А ви з батьками живете?
Ну, так.
То живіть зі мною.
Вау!
Ну, в принципі, нічого в мене не поміняється.
Який шикарний комплімент. Ви будете далі йти чи заберете гроші?
Ну, давайте ще, мабуть.
Ну, давайте.
А є смішні анекдоти? Бо щойно, от, ну, це просто було смішно, що ви розказували, а потім згадали, що він не смішний, той анекдот.
А так в мене якраз такий концепт, що я розказую несмішні анекдоти і не дорозказую.
І не дорозказуй їх, понімаєш?
Типу, ну це ж по-дурному розказувати анекдоти, ні?
Ага.
Давайте Степанові поаплодуємо і дамо ще одну хвилину в надії виграти десять тисяч гривень.
Та, а е, що мені здається? Мені здається, що взагалі я саме та людина, яка має закрити гештальт анекдотів на українському телебаченні. І взагалі нам треба відмовитись від всього старого, від всього радянського, від всього, що було колись, крім шуби. Бо який салат будемо їсти в піст. Ну, ще грецький можна. Ну, ще з крабовими, коротше. Ну добре, можете і від шуби відмовитися. Е, анекдот другий. Коротше, є будинок, є господарі, мають попугая і кожного ранку виставляють попугая на підвіконник. І мужик собі бігає по, попри той будинок. І такий біжить перший день попугай до мужика. Мужик! Мужик до попугая, що? А попугай до мужика, йди нафіг. І так чотири дні, поки мужик не наважився, ну, набрати сміливості, не зайти до господарів, виписав там їм, кажуть, що ви за попугая такого посилаємо на кожен день. Все, на наступний день біжить попугай такий, мужик, то й що? Ну ти поняв. Ну, типа, що нафіг? Ем, так, що, ага, ну то почекаємо.
Але спроба була е, не зовсім вдала.
Це була просто моя така мрія, яку я сьогодні здійснив.
Але у вас дуже класна подача, не така, як у всіх. Ви реально смішите не смішним. Як таке може бути, я не знаю.
Ну,
Степан, дуже дякуємо вам.
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся.
Я зробив те, що хотів. Я хотів приїхати і розказати анекдоти, і все. Це, мабуть, була моя така якась ще мрія, яку я не встиг виконати в своєму ем, е, телевізійному житті.
Він реально їхав з Рогатина, читав анекдоти.
Мені здається, він просто над нами насміхався, якщо чесно. А потім він приїде в Рогатин і скаже, вони там такі дурачки. Просто я з них гнав, а вона, ця з Хмельницького, ще й заржала два рази.
Прикинь. Я нагадаю, це був Веселий Степан.